Добрий день, друзі! Сьогодні буде про газон, молодий газон або газон, де є собаки, кішки, ті, хто вам допомагають доглядати за газоном. Друзі, обов'язково літом скарифікація проводиться 3 рази. Багато людей про другу скарифікацію газону упускають, а роблять відразу третю осінню. Чому я про це говорю? Тому що скарифікація важлива. Дивіться, ось молодий газон. Зараз я вам покажу. Дивіться, бачите? Ось тут він забитий дерниною. Бачите? І він не може розкущуватися нормально, бо ось це сіно перешкоджає йому кущитися. Бачите? І тому потрібно літом, коли не спекотно, коли пасмурна погода, похмура погода, увечері, над вечором, отут спекотно, ось тут робити не буду. Тут в мене буде помічник, і я йому покажу, як це робиться, і він буде робити. Ось тут це все вичісується. Чим вичісується? Руками ви не вичешете. В мене є ось така шайтан-машинка. В неї під низом є, зараз вам покажу. Ось такі, бачите, гачки, які підчіпають газон, підчищають його і нашкрабують його собі всередину. Ось сюди. Це скарифікатор називається. Ну і закидується в мішок. Як це виглядає? Зараз вам покажу. Ось так виглядає газон. Пострижений. Спочатку його потрібно перед усім постригти. Потім, після скарифікації, він виглядає страшний. Не лякайтеся цього. Він виглядає ось. Наприклад, я пройшлася скарифікатором. Я пройшлася зранку, і бачите, він вичесав багато. Він багато вичесав, і воно виглядає насправді, ось ця полоса виглядає жовтіше. Я стою до сонця, тому вам не видно. Зараз стану з тої сторони. Вона виглядає жовтіше, аніж ось ця. Але зараз я вам покажу під березою, там, де тінь, щоб вам було зрозуміло. Подивіться, наскільки менше, бачите, ви бачили, що там робиться, а що тут. Машинка вичесала дуже багато ось цього сіна, дуже. Тут весь газон стоїть ось так, бачите? Бачите? Весь стоїть уверх. І тут є місце для проростання. А ось тут, наприклад, дивіться. Дивіться, як він прочесаний. Після прочески Ось воно аж ніби повидирало його. Але тут я його підкроплю мегафолом. Я пройдуся після цього і окроплю його мегафолом. Для чого? Для того, щоб вберегти його від сонячного проміння і допомогти йому відновитися. Перед цим я його посипала, просипала чуть-чуть селітрою. Чому я це робила? Тому що він був в плачевному стані. Скажете ви, не потрібно було скарифікувати. Скажу вам, ні, потрібно. Тому що якщо не доглядати за цим, це як молочні зуби, які не лікуються. Розумієте, якщо ви не лікуєте молочні зуби в дітей, потім просто вилізає великий карієс. <laughs> Ось в такому вигляді, розумієте? Тому, якщо він молодий і ви його не відчісуєте, він потім на нього кидаються грибки, він хворіє. Дивіться, після скарифікації газон може мати ось такі, бачите, ніби вирвані листочки, бачите, вони ніби біліються. В цьому немає нічого страшного. Можна буде пройтися газонокосаркою і підстригти їх ще раз, щоб вони ось такі не були. А можна їх підстригти через декілька днів буквально, коли вони чуть-чуть підростуть. Але після такої операції із скарифікацією обов'язково його потрібно підживити. Підживити якимось стимулятором, антистресантом. Я буду робити це мегафолом. Ще раз наголошую, буду окроплювати мегафолом. Можливо, хтось скаже, це не потрібно. Ну, це ваш вибір. Я говорю те, що роблю я. Вам вибирати, хочете ви це робити, не хочете, хочете скарифікувати, не хочете. Скажете, що ну, це зайве. Будь ласка, робіть так, як ви вважаєте за потрібне. Це ваш двір, ваша справа. Я говорю те, що як мало б бути. Якщо ваш газон густенький і всередині є жовтизна, жовті, багато жовтого, просто прочищайте. Так, він зразу буде виглядати. Ось, можливо, вам буде видно, бачите? Отут більше жовта полоса, тому що я пройшлася скарифікатором зранку. Було ще сонце через день. І загалом, навіть якщо б сонця не було, ось ця полоса все одно була б жовтіша, тому що він ніби видер його, розумієте, він ніби його прочесав так, що видно ось ці волоски жовті, які позалишалися, і зелені. Але повірте мені, за декілька днів він заросте і буде гарний, рівний зелений газон. Ось цього всього, ось цієї такої порослі, зараз вам покажу.
Ось цього всього не буде. І буде рости гарна зелена рівна травичка. Потім за тиждень чи через 2 тижні я тут буду, Бонічка, і я вам зніму результат роботи скарифікації, для того, щоб ви могли оцінити роботу скарифікатора, чи хочете ви таке робити в себе, чи не хочете. Тому що я вважаю, що літом при такому газоні, де ось, бачите, він жовтий знизу, обов'язково потрібно його проскарифікувати. Так, він ще рідкий. Скажете, ви тут ще немає що скарифікувати. Є. Повірте, друзі, якщо цього не робити, бачите, ось, він буде хворіти і будуть такі плями, окрім ось цих друзів, будуть ще плями від грибка. Ну, якось так, трава сама собою буває тільки в полі. А якщо ви хочете рівний, гарний зелений газончик і з ним дуже, дуже сильно не заморочуватися, то потрібно виконувати деякі пункти. І один із них – це скарифікація. Дехто, багато хто пропускає літню скарифікацію, щоб не травмувати лишній раз газон. І він не виглядав в певний період страшно. Хочеться, щоб літом він виглядав зеленим. Ну, але якщо ви хочете це на довгу перспективу, то тоді доведеться його прочистити. Бо якщо на коротку, то, звісно, можна цього не робити. Але якщо ви для себе це ваш двір і ви хочете, щоб він був гарненьким, то підключаєте ось таку машинку. До речі, машинку можна взяти в оренду. Заходите на OLX, дивитеся у вашому місті, чи хтось дає в оренду. Оренда такої машинки коштує 350 гривень. Я друзям взяла його в оренду, тому що ну, не завжди це оплачується купляти таку машинку, так? Її потрібно мати де тримати. Ну, тримати це таке в приватних будинках, десь є гаражі. Але загалом ця штучка не дешева, але я вам скажу, це річ. Вона так чистить газон, що я прям в захваті. Я сьогодні, знаєте, як це заліпаловки. Як хтось прибирає, ти дивишся в інтернеті, як хтось прибирає, то сьогодні я прибирала газон і я просто була в захваті. Зараз я цим теж покажу племіннику, як це робиться. І ось це прочешу. Тобто він прочеше, я йому покажу, як це, і він прочеше. Зніму вам відео, я тут буду, напевно, через 2-3 тижні, зніму вам результат роботи. Зараз зафіксую на фото, як це виглядає, і через 2-3 тижні подивимося результат спільно, як це буде виглядати. Ось так, друзі, до зустрічі!